Вітаю вас! Ось знову ми побачили осінній, осінній, осінній ліс. Останній листок подарунок несу. Вітер у гіллі дерев шелестить, вода у струмочку холодна дзюрчить, у хащах дрімають їжак і ведмідь. В густому осінньому лісі гуляють хитрющі лисиці, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Про кого йдеться в цьому віршику? Так, про тварин. А де вони живуть? Разом зі мною, у лісі. Це дикі тварини. А ви здогадаєтесь, хто заховався у цих хащах? Тварин називайте і як тварини порухайтесь. Ведмідь, білка, їжак, олень, заяць, лисиця, кабан, лось, миша. Так, ви всіх звірів правильно назвали. А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Пізня осінь. Зараз листопад. І восени у звірів багато справ. Вони міняють шубки, заготовляють собі корм, готують собі лігва, нірки, щоб там зимувати. А давайте ми з вами дізнаємось, хто і як готується до зими.
Від нас. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока у барлозі гріє боки. Ведмідь який?
Він великий, сильний, клишоногий, волохатий. Якщо закружляв листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для барлогу. Воно повинно бути надійним, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю та сухим мохом, щоб тепло було. Йдемо далі. Знов хтось заховався від нас. Ми когось налякали. Відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Так, ось зайчик до нас прибіг. Зайчик який? Так, він боязкий, сірий, швидкий, полохливий. У зайців передні ноги набагато коротше задніх, тому пересуваються зайці підстрибом. Як ви гадаєте, навіщо йому такі ноги? Так, за допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і прудко бігає. Діти, як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Так, наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. Хто знає, навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли зайчика на снігу. Відгадайте, хто сховався? Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Лисиця яка? Вона хитра, лукава, руда, пухнаста. Лисиці живуть у норі. Нора яка? Так, вона глибока, темна, вузька. Лисиці до зими теж шубку міняють на теплішу. На її лапках виростає густа шерсть, а яким пухнастим хвіст стає, може лягти прямо на сніг та вкритися хвостиком. Хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Вовк який? Він сірий, кудлатий, сердитий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. В усі пору року вони полюють. Йдемо далі. Знов хтось заховався від нас. Відгадайте. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Білка яка? Пухнаста, руда, прудка, маленька. Як же білочка готується до зими?
Так, білочка збирає гриби, горіхи, жолуді. Гриби які? Гриби великі, маленькі, білі, їстівні. Жолуді які? Вони коричневі, м'які, стиглі. Діти, а що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Для того, щоб її було складно помітити на дереві, білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре.
Гадаю, ви сьогодні дізналися багато нового. Подивіться на малюнок та скажіть, що об'єднує цих тварин. Ведмідь та їжак, мишка та білочка готуються до зими. Ведмідь та їжак впадають у зимову сплячку. І для цього вони за літо відкладають під шкірою багато жиру, що дає їм змогу перезимувати. А білочка та мишка на зиму заготовляють собі корм, ховають у дуплі чи у норі. Тварини не впадають у сплячку та не заготовляють собі корма, але вони теж готуються до зими. В них відростає густа, пухнаста шерсть, а заєць навіть змінює шубку з сірої на білу. Ось ми з вами і дізналися, що у тварин восени дуже багато справ. Мені було приємно з вами поспілкуватися, а я теж побіжу готувати свою хатинку до зими. До побачення, малята!